Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Ви подивіться, які я сьогодні зробила дуже цікаві човники, де є риба, гриби, спаржева квасоля. Якщо вас зацікавила така страва, то тоді починаємо. Починаємо з варіння спаржевої квасолі. Ви знаєте, як зробити, щоб спаржева квасоля була гарного, насиченого зеленого кольору? Я вам зараз розкажу. В воду, яка вже кипить, додали чайну ложку солі та чайну ложку соди. Все змішала і тепер сюди буду додавати спаржеву квасолю. І при такому варінні вона ніколи не потемніє, буде дуже гарною, але ще зараз покажу ще один маленький секретик. Коли вона вже зварилася, ви виймаєте і смакуєте. Якщо вам подобається такий смак, значить вона вже готова. Орієнтовно я більше 5 хвилин її не варю. Тепер беру салатник з водою і сюди ж додаю лід. І коли вже я посмакувала, що вона така, як мені подобається, я з кип'ятка, зразу з окропу, зразу перекидаю її в холодну льодяну воду, і вона, подивіться, якого буде гарного кольору. Вона ніколи не втратить свій гарний яскравий зелений колір, як будете таким чином варити. Обов'язково соду і обов'язково холодну воду. Все, хай остигає. А тепер на гарячу пательню додаю олію і буду класти 2 зубки часнику, щоб вони підсмажилися і олія мала такий часничний легенький запах. Більше не потрібно додавати, ось 2 зубці буде достатньо. Я їх так просто розбиваю і буду класти, щоб часник віддавав свій сік в цю олію. У мене є ось такий шматок риби, і сьогодні я готую обід на трьох. Тобто ось по такому шматочку, тут в мене 240 грам риби, і кожен шматочок це 80 грам. Трошки часник уже просмажився, вже пішов запах такий гарний часничний, і на цю олію я буду додавати рибу. Ось так просто кладу, без солі, без нічого, щоб її підсмажити десь орієнтовно по 3 хвилини з кожного боку буду підсмажувати. Вона, дивіться, гарно така вже золотиста. З цього боку я її перевернула на другий, і коли вже воно підсмажилося з обох боків, я знімаю на тарілочку і будемо далі готувати. Тепер візьмемо одну цибулину і наріжемо її дрібненько.
Будемо її підсмажувати. Поки є можливість, поки цибулю ріжу, хочу сказати велике дякую моїм підписникам, моїм спонсорам. Велике-велике дякую за підтримку. Щиро від всього серця всім миру, здоров'я та терпіння. Все, я покришила цибулю і тепер буду класти на гарячу пательню, тільки заберу часник. Він уже запах свій віддав, щоб він уже не горів. Я його просто забираю. А сюди буду додавати цибулю і буду смажити її до гарного золотистого кольору. Це десь орієнтовно на середньому вогні, десь 6-7 хвилин будете дивитися уже по кольору, який вам потрібно. Поки смажиться цибуля, приступаємо до грибів. Грибів у мене тут 200 грам, це печериці, і я їх ось таким чином смужками нарізаю. Як у вас є можливість замінити на лісові гриби, це буде надзвичайна страва. Але я так чую, що на Хмельниччині цього року люди без грибів, тому що і погода сприяє, а грибів чомусь нема в лісах. Все, цибуля досмажила до золотистого кольору, і зараз додаю сюди гриби і буду їх помішувати і смажити до готовності, поки вони не будуть потемніють і не віддадуть свій сік. Дивіться, коли вони вже готові, додаємо до їх одну склянку вершків. Вершків в мене 20%, я на цю страву не беру більше жирні, цього буде достатньо. І додаю солі 2 грами та перцю, теж орієнтовно 2 грами. Та ще 5 грам приправи хмелі сунелі. Дуже її полюбляю. І все змішую. На малому вогні воно трошки википає і так трошки густіє. Мені дуже густий не потрібно соус, потрібно, щоб він такий був середній. І зараз ще беру, додаю сир. Я брала такий в пакетиках тертий. Він теж допомагає так йому трохи цьому соусу загустіть. Все, соус у нас вже готовий. І зараз почнемо вже робити наші човники. Човники буду робити з пергаменту, він у мене силіконізований і витримує дуже гарно всі соуси, ніколи не протікає, нічого. Я буду робити зараз таку гармошку і робити по розміру човник, щоб туди все зайшло. Буду робити спаржеву подушку знизу, потім класти рибу, а потім заливати все вершково-грибним соусом. Ось такі мої плани. Ось зробила я таку гармошку і тепер закручую як цукерку з обох боків. І дивіться, якого розміру вам потрібний цей човник, в залежності від того, які шматки риби у вас будуть. Рибу можна брати будь-яку. Таким чином робила човники із хека, робила човники з кефалі. От яка була у мене риба, таку і робила. Не обов'язково брати червону. І ще візьму на кожен човник по два шматочки лимону. Лимон теж дуже гарно з рибою смакує. Так що мені потрібно от 6 таких полосочок. Все, тепер формуємо човники. На низ я кладу спаржеву квасолю. І так як я рибу не солила, то я буду на спаржеву квасолю додавати соєвий соус. На один човник буду додавати 2 столових ложки. Далі кладу 2 шматочки лимону. Тепер на цей лимон шматочок риби. Зараз я покажу, ось така подушка виходить. Тепер кладу рибу. Ось так. І все буду засипати соус. Якщо ви будете запікати в духовці, то це потрібно 180 градусів, десь 20 хвилин, 20-25. Я буду користуватися аерогрилем, і в мене буде 180 градусів і буде 12 хвилин. Все буде в мене вже за 12 хвилин готово. Ще вирішила трошки зверху присипати тертим сиром. В мене залишився цей, що купляла я для соуса. І все, цей човник забираю, ставлю в аерогриль, а решту двоє зараз буду формувати, поки цей буде готуватися. Тому що три не влізе в аерогриль, у мене він невеликий. Ось так, дивіться. То я зробила один, а два буде за другим разом. Так само поклала спаржеву квасолю, додала по 2 столових ложки соєвого соусу, кладу лимон і рибу. Таким чином, що знизу соєвий соус, зверху вершковий грибний соус, і для риби цього достатньо. Не потрібно її додатково солити, для неї цього вистачить. Ось так вмостила вже рибу і зараз засипаю грибним соусом. І якщо є, притрушуйте з сиром. Але навіть з самим соусом це буде дуже смачно. Якщо сиру навіть немає, то на смакові якості не дуже це вплине, тільки Не буде такої скориночки. Все, дивіться, яка в мене є вже гарна тарілка з трьох човників. І зараз будемо смакувати. Дивіться, рибка яка смачнюща. А як ще туди її взяти, повмочати в соус, який знизу. Обов'язково приготуйте, дуже смачно, гарно, можна навіть на свято готувати таку страву. І чекаю коментарів від вас. Та до зустрічі!